Україна постійно програє інформаційну війну, просто безбожно. Що захищає Єрмак? Зеленського, себе чи Україну в цих перемовинах? Хто буде відповідати за нові втрачені тисячі квадратних кілометрів української землі? Відставка Залужного коштувала 4,5 тисячі квадратних кілометрів землі. Росія дуже полюбляє, ну, скажімо так, міжособистісні стосунки, а не міждержавні чи міжінституційні. Вітаю, друзі! Ми вкотре підступалися до діянь голови Офісу Володимира Зеленського пана Андрія Єрмака, але після відвертого провалу переговорів в Ер-Ріяді, по суті, гри української сторони на користь Росії, адже тема із інспекцією – це, по суті, подарунок Росії. І найголовніше, що Єрмак, який сконцентрував величезну армію так званих позитивних блогерів, у нього ціла величезна група працює на забезпечення інтересів Зеленського і його персонально, але Україна постійно програє інформаційну війну, просто безбожно. І от за наслідками Ер-Ріяда з'явилася боротьба тлумачень чи боротьба, так би мовити, версій, на чию користь пройшла ця джида. Наша українська сторона жодного комариного писку не подала. Тобто вона повністю подарувала ініціативу в боротьбі інтерпретацій Росії, не Сполученим Штатам. Хоча і сиділа нібито на переговорах, делегуючи всі повноважні права американцям відстоювати українські інтереси. Ну, але не самим відстоювати. Отже, дії Андрія Єрмака, керівника Офісу президента України, викликають серйозне занепокоєння щодо його справжніх намірів і їхніх наслідків для країни. Звинувачення, які він висуває під час конфіденційних, нагадаю, переговорів із представниками країн Заходу, а також його позиція щодо ключових силових структур України ставлять під сумнів не лише його стратегію, але й лояльність до національних інтересів. Що захищає Єрмак? Зеленського, себе чи Україну в цих перемовинах?
Про це, зокрема, пише польський політолог Марцін Ві у своїй статті на платформі Salon 24. Посилання «Кулуарове зарzuty Єрмака. Стратегія негоціаційна чи вевнętrzna дестабілізація». Тобто кулуарні ігри Єрмака, стратегія переговорна чи внутрішня дестабілізація. Розглянемо ключові аспекти цієї проблеми. Під час закритих переговорів із західними партнерами Єрмак звинувачує українських військових та розвідку у війні та відсутності миру. Такі заяви не є просто необережними словами. Це пряма атака на тих, хто стоїть на передовій захисту країни. Військові та розвідники, такі як Кирило Буданов, голова Головного управління розвідки, і Василь Малюк, коли нинішній очільник СБУ, які обоє цих функціонерів виконують просто надважливі функції, зокрема по зовнішньому периметру, адже спецоперації ГУР і спецоперації СБУ як на морі, так і на території Російської Федерації, і не лише, вже війшли в анали військової історії. І Єрмак якраз вбачає в успіхах українських військових загрозу для реалізації якихось своїх гіпотетичних планів. Тож він перед західними партнерами, і не лише західними, починає нарікати на військових, які перешкоджають йому досягати миру. Та військові найперше хочуть миру. Це дивна поведінка. Єрмак, атакуючи військових, обмежує їх у маневрі і не дає завершити війну з потрібним Україні результатом. І найголовніше, що коли керівник Офісу президента починає нарікати на своїх військовиків західним партнерам, тут виникає кілька підозр. Чи він хоче їх змінити і таким чином послабити оборону, бо ми пригадуємо історію з відставкою генерала Залужного. Кому це було на руку? Виключно Москві. Виключно Москві. І Зеленський тепер, як курка з яйцем, носиться з цією відставкою, він не може досі, минуло вже півтора роки, він не може, ну, трохи більше року, умовно кажучи, Зеленський досі не може пояснити суспільству, навіщо він це зробив. Отже, коли мова йде про підрив довіри до військових або навіть спробу усунути, Бо військові, мов, заважають вести якусь гру з Кремлем. Та ні, військові навпаки посилюють переговорні позиції. Оце дуже дивна гра Єрмака, який хоче, послабляючи військовиків, нібито отримати вигідніші позиції для переговорів. Та які позиції? Ви вже усунули Залужного. Після цього ваші переговорні позиції погіршились як ніколи. Отже, ці нарікання на Буданова і Малюка взагалі виглядають як або підготовка Зеленського до того, щоб все-таки їх змінити. Добре, ви зміните. Але хто буде відповідати за нові втрачені тисячі квадратних кілометрів української землі? Відставка Залужного коштувала 4,5 тисячі квадратних кілометрів землі. На даний момент особливих проривів у виробництві озброєнь поки що не спостерігається. Тож, коли ви починаєте смикати силовиків, які побудували власні такі замкнуті кластери з виробництва безпілотників, побудували свої інженерні вертикалі, які підганяють під потреби операції окремі вироби. Тобто ту війну, яку веде генерал Буданов, чи ту війну, яку веде генерал Малюк, це війна поодиночних унікальних інструментів, які хірургічно прорізають, так би мовити, оборону противника, завдають страшних деморалізуючих для Росії ударів. Звичайно, Збройні сили свій тягар по обороні периметру несуть, але поза периметром і в морі працюють, звичайно, спецслужби. Отже, якщо Єрмак хоче нібито покращити переговорну позицію і, по суті, здає національний інтерес Москві, то чи не бореться він за, так би мовити, інвестицію з боку Кремля в його просування на найголовнішу посаду в Україні? Оце є відчуття того, що це проявилось, до речі, в дуже такій дурацькій історії, коли ДБР, а ця структура дуже підпорядкована ДБР, у нас фактично є політичною поліцією. І от за цих обставин згадаймо сюжет, коли з'явилися нові якісь флешки, нові плівки Деркача, умовно кажучи, метафорично кажучи. Цього разу знову щось там придумували про те, що Порошенко валізами возив з Москви гроші під час свого президентства. Тим більше, що затримати офіцерів охорони, управління державної охорони, яке охороняє найвищих посадовців, і не просто затримати, а в суді намалювати заставу сумарно на 5 офіцерів, по-моєму, 1,5 мільярда гривень, ну, це що, у нас Коломойський охороняють президента? Я розумію, що Зеленського охороняє колишній особистий охоронець Коломойського, ну, але якщо його доведеться садити, невже йому намалюють заставу 1,5 мільярда? Отже, по суті, все, що робить Єрмак, можна сказати, що це виставляння України в, ну, як такої собі країни, що не відбулася, адже саме Єрмак сприяв тому, щоб були за часи президентства Зеленського остаточно знищені державні інститути, знищені протоколи, розтоптана конституція. І от для Росії таке і потрібно. Росія дуже полюбляє, ну, скажімо так, міжособистісні стосунки, а не міждержавні чи міжінституційні. Тобто, фактично такі понятійні стосунки. І Росія вже використовує діяльність Єрмака в своїх інтересах. В Кремлі заявляють, що навіть українці визнають провину своїх генералів, перекручують контекст на свою користь. Більше того, Москва може висувати відсторонення Буданова як попередню умову для будь-яких переговорів. Усунення такого ефективного керівника, як Буданов, який завдав Росії значних втрат, означатиме суттєве послаблення обороноздатності України. Ця ситуація виглядає як подарунок для Кремля. Єрмак, можливо, навмисно або свідомо створює умови, за яких Росія отримує стратегічну перевагу. Питання те, чиї інтереси він захищає, стає дедалі гострішим. Тобто, по суті, Єрмак, створюючи такі умови для капітуляції України, створює обставини, за яких Кремль потім буде просувати того ж самого Єрмака на найвищу посаду в Україні. Але вже в Україні кишеньковій, тобто під кремлівській Україні. Ну, радимо пану Єрмаку, який був помічником депутата від партії регіонів, подивитися на долю таких функціонерів, як Сівкович, Олійник і їже, брати Клюєви, де вони тепер. Ну, та й доля Віктора Федоровича Януковича йому в поміч. Може, хай загляне в Вікіпедію і подивиться, де тепер Янукович.